Так, трошки не протупив. Пам'ятаєте, там був такий чилірок, не до чилірок. Що компресор у нас приїхав з ревізії, з повного монтажу этого, ремонту. Раму я виварив новеньку. Зараз от починаємо процес ще підгонки рами, там сверлювання та т.д. і т.п. Що в нас тут буде? В нас буде новенький теплообмінник, потім покажу. Віброгасники ми міняємо. Залишаємо лише один е, корпус фільтру на рідині, бо е, був, е, потім прикладу фото, той, що стояв там, він заколхожений, в нього не влазили навіть е, картриджі. Е, Ресивери залишаємо, ротолочки е, міняємо, прокладулечки, е, крани на ньому міняються, бо їх з'їло корозією. Масловідокремлювач міняємо, ТРВшку міняємо, е, бо вона в такому стані. В такому стані. І в мене є підозри, що робити вона не буде. Потім що ще міняємо? Міняємо соленоїд, бо там така наборка, теж фото прикладу. Срала мазала копала. В общем, дивимося далі, крутимо педалі. Так, ось так накидала лінію нагнітання. Плюс-мінус. Тут буде теплообмінник стояти, ось туточки. А, зараз треба буде міняти оцей вентиль, бо він потрібен під сорок другу трубу. У нас під двадцять восьму. Тут буде всасик отак проходити. І тут буде рідина йти паралельно. Ну, ярусами вистроїмо. Так що десь так. Гнемо, вигибаємо.